Будемо готові сьогодні з вами салатик.
тридцятишестирічний військовослужбовець Максим Шевченко після поранення вчиться заново готувати їсти. Заняття з кулінарії проводить ерготерапевтка Наталія Дячук в обласному госпіталі ветеранів війни.
Для роботи ми будемо використовувати допоміжні засоби. Це така є адаптивна дошка, адаптивний ножик. Не працюють пальці, йому тяжко утримувати різні столові предмети, то ми фіксуємо і вже він впевнено може нарізати.
Такий вид реабілітації допомагає відновити побутові навички, втрачені унаслідок травми.
Навчають, як, як правильно держати ложку, той самий ніж, як різати, щоб не порізатись, ну, як під'їхати до столика.
Чоловік родом з Кривого Рогу. У військо він пішов добровольцем.
Боляче було дивитись, спостерігати за цим збоку. І не знаю, зарахував за потрібне, ну, як, ну, цивільним, ну, своїм боргом іти захищати країну. Служив я в сорок третій бригаді, знаходились ми біля Куп'янська, це було рік тому, ну, травму там отримав.
Нашими пацієнтами є пацієнти з травмою спинного мозку, черепно-мозковою травмою, після інсульту. Наша якби мета основна – зробити їх максимально незалежними і самостійними в повсякденному житті.
Хоч побачив, як треба облаштовувати свій бит, тому що постійно треба, потребую якоїсь, щоб зі мною хтось постійно був. Там в даному випадку мама зі мною зараз, ну, міняються, там, дяді, тьоті, ну, хтось зі мною постійно, хотілося б якоїсь самостійності.
Наталія Дячук розповідає, ерготерапевти також дають рекомендації рідним військових. Зокрема, щоб продукти та речі першої потреби лежали у доступних для людей з інвалідністю місцях.
Все, салатик готовий. Не всі пацієнти мають можливість і роблять такі, наприклад, адаптивні кухні в себе в будинку чи на квартирі. І тому ми з пацієнтами навчаємось відразу, як до їхньої кухні, яка їх є, як краще під'їхати. Також є ще такий, як допоміжний засіб. Тримач, ми можемо, пацієнт теж може їм пробувати і відкрити тумбочку, а так само зручно щось достати.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.